Дівочки.
З цього місця гарно все видно, а мене не видно.
Цікаво, чого він приперся, сам же?
Сам.
Хоч би у міліцію на Таньку не заявив. А, нема там міліції?
Немає, нікого немає. Тільки його машина стоїть, а в машині він та Танька.
Щось я хвилююся, треба заспокійливого 40 капель.
Може, грам коньячку?
Давай коньячку.
О, немає. Є тільки самогонка.
Ні, я ту самогонку пить не буду більше, бо туди щось намішано.
Я не буду. Я додому піду, до своїх.
Так там же всі сплять.
Нічого, хай сплять. А я корови поки подою, бо так і стоїть сонце моє недоєне.
Ну що?
Девочки, он за мною приїхав. Каже, що любить, жити без мене не може. Девочки.
А як же та курва і дитина?
Та не його та дитина виявилася. Він випадково підслухав її розмову з мамою. А вона не відвертілася потім. Все розказала йому. От. І він вигнав її.
І що?
Дівчатки, додому кличе.
Їдь!
Не смій!
Їдь! Не слухай їх, вони заміж не ходили, нічого не понімають в сімейній житті. Їдь, кажу.
Так, я поїду. Там вже все. І квартира, і салон, та й Сережа ж.
Як ти того з ним, то про дитину думай.
Дитина. Точно, треба дитину, хочу дитину. Ой, сигналить машина. Чекає. Дівчата, він чекає. То я поїхала.